19 липня 2025 року, у день вшанування пам'яті знайдення чесних мощей преподобного Серафима Саровського, з архіпастирським візитом громаду хутора Мальованка села Кам'яна Чернівецького району відвідав керуючий Чернівецько-Буковинською єпархією Православної церкви України Преосвященний єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност. На церковному подвір'ї свого архіпастиря щиро й радісно зустріла парафіяльна громада з короваєм, квітами і дитячою радістю. З вітальним словом до владики звернувся настоятель храму протоієрей Орест Драгінда, подякувавши за постійну архіпастирську турботу і духовну підтримку громади та запросив очолити божественну літургію. Його Преосвященству співслужили протоієрей Ярослав Вовкович, обласний благочинний та настоятель храму святого пророка Іллі села Стрілецький Кут, протоієрей Микола Занкович, Чернівецький міський благочинний, настоятель храму святого рівноапостольного князя Володимира міста Чернівці, протоієрей Василь Угрин, адміністратор Чернівецького районного благочиння та настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці міста Чернівці, протоієрей Роман Грищук, благочинний Глибоцького благочиння, настоятель храму святої княгині Ольги села міського типу Глибока та численне духовенство єпархії. Під час богослужіння, після читання святого Євангелія, владика Феогност возніс особливу молитву в час небезпеки, молячись за воїнів-захисників, державну владу, український народ і всіх полеглих героїв. Прикрасою богослужіння став благоговійний спів хорових колективів хору храму на честь Святого Духа села Снячів, настоятель протоієрей Богдан Хомащук, та хору храму Успіння Пресвятої Богородиці села Михальча, настоятель ієрей Віталій Данилюк. Їхній спів створив атмосферу духовного піднесення та щирої молитви. На завершення свята владика звершив чин малого освячення води, хресний хід та окропив вірян освяченою водою, після чого відбулося помазання святим єлеєм. Богослужіння завершилось уставним многоліттям та спільною пам'ятною світлиною. Дякуємо кожному і кожній за перегляд. Поширюйте наші відео та новини. Нехай духовне слово шириться Україною. Разом ми сильна, єдина та непереможна нація. З вами Чернівецько-Буковинська єпархія Православної церкви України.